Ну що ж, дорогі відмінники, оскільки у нас продовжується дистанційне навчання, то я обіцяв вам показати, як ми будемо працювати в Scratch онлайн на телефоні. Точно так само, як на комп'ютері набираємо Scratch онлайн, точно так само заходимо на той самий сайт і натискаємо «Розпочати творити». Після цього сайт грузиться, але пам'ятайте, що він тут весь на екрані не поміститься, оскільки екран телефону маленький. Тому пересовувати треба за цю верхню фіолетову полосочку пальчиком. Пересовуємо в сторону, закриваємо довідку, тепер видаляємо котика, знову пересовуємо в сторону, нажимаємо Yes. Все, котика ми видалили. Сьогодні ми будемо і фон, і спрайт малювати, а не використовувати готовий. Тому натискаємо знизу там, де фон, і пальчиком клацаємо по пензлику. Клацнули по пензлику, все, редактор завантажився. Ми його не бачимо, тому треба знов за верхню полосочку фіолетову пересунути в сторону. Бачите, редактор завеликий, його на екрані не видно, тому ми знизу натискаємо клавішу мінус, кнопочку мінус, натиснули ми цю кнопочку, він зменшився. Все, тепер можна малювати фон. Ми сьогодні намалюємо море, сонце, і на цьому фоні буде плавати кораблик. Море ми намалюємо синім прямокутничком, тобто вибираємо прямокутничок і вибираємо синій колір. Отам, де був фіолетовий, шукаємо синій. Знайшли синій, все є. Тепер ми прямокутничком намалювали море. Прекрасно, чуть його можна поправити, пересунути. Море в нас уже є. Тепер нам треба намалювати сонце. Знову пересовуємо в сторону, беремо кружечок і шукаємо жовтий колір. Знову зверху клацнули і верхнім повзуночком пересовуємо до жовтого кольору. О, є у нас сонечко. Так, буде жовте воно. Все, малюємо жовте сонечко. Є у нас жовте сонечко. Тепер пересовуємо знову ж зверху за фіолетову полосочку. І будемо з вами малювати спрайта. Клацнули по котику, знов нажали пензличка, знов пересунули в сторону, знов зменшили редактора, мінус нажали. Все, зменшили редактора. І нам треба намалювати кораблик. Кораблик, кораблик, кораблик. Кораблик ми намалюємо простенький, прямокутничком. Прямокутничком, тільки він хай буде не жовтий, бо Жовте було сонечко. Давайте якийсь інший колір виберемо. За верхній повзуночок взяли. От нехай буде червоний. Нехай буде червоний. Все, у нас буде червоний кораблик. Тепер нам треба з вами намалювати до кораблика мачту. Лінією беремо і лінією малюємо мачту з парусом. Отак лінію, так лінію. О, прекрасно, все, є мачта, є парус. Так, парус нам бажано якось трошки помалювати заливкою, може і заливкою. Ні, мабуть, ми зараз ви... намалюємо ми просто пензликом. Вибираємо зелений колір і йдемо до пензлика зверху. Ось пензлик. Так, ні, це гумка, пензлик у нас ось тут. Пензлик у нас ось тут. Щоб було добре малювати, ми його нажимаємо плюсик, збільшуємо і замальовуємо пальчиком акуратненько наш парус. Робимо зелененький парус. Красота, буде гарний зелененький парус. Все, парус ми замалювали. Чудово, у нас є один спрайт. У нас є кораблик, який буде плавати. Тепер нам треба зробити ще буде другий спрайт. Другий спрайт — це в нас буде хмарка, яка буде по небі по, пропливати. Знов нажимаємо котик, знов нажимаємо пензличок, знов пересовуємо за верхню полоску в сторону. От, знов бачимо, що великий він трошки. Ну, але я думаю, що хмарку можна малювати. Вибираємо голубий колір, і оце колір границі чорний був. Нам чорний не треба, бо буде на хмарці негарно. Значить, нам треба знайти, знайти такий самий голубенький колір, як у хмарки. Ось, ми його знайшли, посовавши ці повзунки, і малюємо три кружечки якісь небудь довільні, і вони разом будуть виглядати як хмарка. Все, є у нас хмарка. Тепер нам залишилося написати скрипти. Написати скрипти, щоб кораблик плавав зліва направо, і так само, щоб повзала хмарка по небі. Перший будемо робити скрипт для кораблика. Ось тут зверху слово код є. Натискаємо слово пальчиком акуратненько код і вибираємо наші скрипти. Першим ділом, як завжди, ми беремо скрипт, коли натиснуто зелений прапорець, ось він. Другий скрипт візьмемо завжди, щоб він весь час плавав зліва направо. Беремо завжди. Є завжди. Тепер йдемо до руху.
зверху і беремо переміститись на десять кроків. І десь там знизу ще є, якщо границя відбити, зараз знайдемо його. Ось воно, якщо границя відбити. Все чудово, у нас скрипт готовий, ми можемо побачити, що у нас вийшло. Пересунули, натискаємо зелений прапорець, і ми бачимо, що наш кораблик перевертається. Нажимаємо червону крапочку і натискаємо напрямок. І там, де напрямок, середня кнопочка тільки зліва направо. Ось, бачите? І тепер він плаває тільки зліва направо, тільки зліва направо. Чудово. Тільки, мабуть, він плаває занадто швидко. Значить, клацаємо по десяти секундах і беремо п'ять. О, ось так повинно бути краще. Пробуємо тепер. О, а так він помаленьку плаває, чудово плаває, гарно плаває. Все, тепер точно такий скрипт нам треба зробити для хмарки. Ви вже знаєте, спочатку беремо переміститись на десять кроків, він десь нас, і якщо границя відбити. От є в нас, якщо границя відбита, є в нас переміститись на десять кроків. Тепер йдемо до зеленого нашого прапорця. Ось наш зелений прапорець, пересовуємо його. І беремо ще завжди. Де це наше завжди? Ось воно наше завжди. О, бачите, автоматично вскочило куди треба. Тепер ми ставимо, під'єднуємо його до прапорця і всередину вставляємо, якщо границя відбити. Чудово, є таке. Ну і, звичайно, щоб вона помаленьку, ми клацаємо і вибираємо одну секунду. От і все. У нас є хмарка, у нас є прапорець, запускаємо. Чудово, як гарно пливе. Ага, і перевернулась вверх ногами. Значить, ми знов клацаємо пальчиком там, де напрямок, он під хмаркою знизу. Пересунули її на місце, от напрямок нажали, і середня кнопочка тільки зліва направо натискаємо. Все, тепер, тепер воно повинно плавати так, як нам потрібно. Натискаємо зелений прапорець. О, пливе чудово. Помаленьку пливе, назад вертається. Все. Все так, як ми хотіли. Кораблик плаває трошки швидше, хмарка плаває трошки повільніше. Чудово у нас вийшла робота. Ми навчилися малювати спрайти, навчилися складати для них код.
Навчилися робити фон, який нам подобається самим. Залишилося зупинити і відправити роботу мені. Натискаємо ось там, де й минулого разу, і беремо вивантажити на ваш комп'ютер. І все, воно завантажилось. Натискаємо відкрити. Ось ми бачимо наш файл, Scratch проект. Натискаємо тут біля нього крапочки і вибираємо надіслати. Після того, як вибрали надіслати, шукаємо почту і в пошті вводимо мою адресу. Ну, я буду сам собі писати. От бачите, від Карчевського Карчевському. Зараз напишу. То, ну і також не забудьте написати, від кого лист, щоб я знав, кому ставити гарну оцінку. І натискаємо зверху трикутничок «Відправити». Все, я все згортаю і дивлюся на свій телефон. Ось прийшов лист. Бачите, все, лист прийшов. Я лист можу відкрити і подивитися, що ви зробили. Так що бажаю всім успіху і чекаю ваших робіт.